Всім привіт, доброго раночку. Ну що, бачили, як епіцентр вже підготувався до Нового року повним ходом. Вчора була так проїздом, подивилася. Ну, звичайно, все дуже-дуже гарно оформляється, дуже гарні іграшки, прикраси. Заходиш і ніби з'являється той новорічний настрій, а потім виходиш <laughs> і знову він пропадає, пропадає. Але побачимо, що там буде поближче до Нового року. Надіємося, що будуть перемоги, <clears throat> будуть повернуті наші території. Надіємося і з надією продовжуємо жити далі. Не знаю, як ви, дівчата, відноситеся до того, щоб ставити ялинки на наших площах, прикрашати їх гірляндами. Хочеться, щоб все-таки дітки раділи, і потім, коли вони вже виросли, були дорослими, будуть дорослими, щоб згадували все-таки щось прекрасне, хороше, що і під час війни були ялинки, були святкування, ми трималися і не падали духом. Але ж ми, дорослі, розуміємо, що все це дуже накладно і, можливо, не на часі. Але побачимо. Життя розставить все на свої місця. Все буде добре. У нас сьогодні от така погода. Був морозець, ну а зараз я так подивилася, десь біля нуля. Сніг, ну, бачите, не розтанув. В деяких регіонах випав і зразу ж розтанув. У нас трішки ще де тримається. Не знаю, <laughs> чи, чи радував мене цей вчора сніг, перший сніг чи ні. Якось так, знаєте, ну випав то й випав. Але ж, звичайно, трішки ніби світліше на вулиці і, можливо, можливо, трішки і веселіше. У нас сьогодні зранку в шість годин виключили світло. Якось так, знаєте, що в будинку світла немає, а на вулиці на стовпах горить. Ну так, знаєте, мабуть, різні трансформатори все це забезпечують. Хоча це перший раз у нас так сталося. Взагалі, коли виключають, то весь масив темний. Тому вже чоловік переживає, що, можливо, там щось із саме з нашим трансформатором, з нашою підстанцією, яка забезпечує нас світлом. Почали, дівчата, хворіти діти і дорослі. Ну, звичайно, похолодало, сніжок випав і вже все, вже О Р З.
Не скажу, що так багато в нас зараз хворіє коронавірусом, але простудні захворювання і інші супутні такі захворювання, бронхіти, дуже багато дітей е, приходить на інгаляції. От, е, тому дітки хворіють, бережіть їх, бережіть себе, бережіть своїх рідних, тому що зараз от у мене складається така ситуація, я е, допомагала одній жіночці, вона з нами колись працювала, потім вийшла на пенсію і зараз захворіла, я ну, ходила до неї робити уколи. І так, знаєте, вона хворі... вона от її проблеми, проблеми її сусіда я слухала, <laughs> слухала і бачила. Ну, знаєте, коли приходиш, розмовляєш, там ділишся якимись новинами. І такі ситуації в житті є, що думаєш, ой, що ти тут приунили, як то кажуть. Воно людей ще гірше буває, і, і ну, якось так люди живуть, справляються і, е, ну, можна сказати так, не падають духом, чи як воно так. Дивіться, як гарно. Отаке я люблю. <laughs> Такі натюрморти я люблю. От, тому, можливо, колись я вам розповім таку ситуацію, ну, ці всі ситуації життєві, людські. От, і от в кінці вже цього відео, тому що вже <laughs> доходжу до своєї зупинки, хочу сказати, що у кожного з нас свої проблеми, свої е, якісь негаразди, а можливо і радощі, можливо, якісь приємні моменти. Тому цінуємо хороше, е, стараємося е, не думати і виходити з різних поганих ситуацій. Життя продовжується. Тримаємось, відволікаємось і підтримуємо один одного. До побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока.